Далі про люстрацію. Від сьогодні розпочато конкурс в громадську раду, яка контролюватиме очищення влади. Перевагу віддадуть громадським діячам, що борються з корупцією, та журналістам, які ведуть розслідування. Міністр юстиції Павло Петренко каже, до люстрації зможе долучитися кожен охочий. Про намір пройти перевірку держслужбовці будуть заявляти самі. Протягом місяця після того, як вони оприлюднять свої декларації та біографії, скаргу до громадської ради зможе подати кожен громадянин, якщо чиновник надав неправдиву інформацію про себе. Міністр юстиції пообіцяв, що він готовий першим пройти люстрацію.
Саме цей орган, як безсторонній, незалежний від державного апарату орган, приймав такого роду скарги, направляв ці скарги до відповідних компетентних органів, які проводять перевірку, до правоохоронних органів, і саме основне, контролював об'єктивність і своєчасність розгляду даних скарг.
Ми уклінно запрошуємо сильних журналістів-розслідувальників, громадських активістів, які мають багаторічну репутацію, досвід і успіхи в боротьбі з корупцією, сформувати наглядову раду з люстрації.